Якось я випустив з уваги, мені якось трапилась новина про Романа Насірова. Я думав, він давно вже сидить, я якщо пам'ятаю, це було давно. Він там падав в обморок і помирав, у нього був інфаркт чи інсульт. А йому інкримінували, ну, розкрадання великих коштів, потім ще взятку на таку енну суму. І тут я думаю, а він же сидить давно, тут новина трапилась, що так стара новина така трапилась мені. Ні, оказується, його десь ще не посадили. Йолки-палки, якогось Васю, блін, за мішок зерна вже давно посадили. А тут, оказується, він захотів Україну захищати, мобілізувався, тому що в нього вже десь от термін давності виходить його справ, і от він вирішив так відкосити, замобілізувався не на ноль, не на фронт, там де, а в 101-шу бригаду, яка охороняє Генштаб, в саперний батальйон, де не сапером, щоб крити окопи чи ставити міни, а в забезпечення саперів, тобі ж на тилову посаду. Інтересно, скільки там хапанули денег за таке було. Я навіть не можу представити, що на таку посаду попасти, де ще й під судом, а не зразу на нуляку, блін. Може б його краще б не в 101-шу бригаду, а в мою соту мобілізували, яка воює зараз на фронті, і хлопці там отримують поранення і гинуть, мої побратими. Блін, це просто. Якщо ти в 22-му році не захотів мобілізуватися, зараз, коли вже його до справи доходять до кінця, він вирішив так відкосити від армії. Так що. Ну да, йому мобілізацію відмінили, типу, що незаконно було зроблено. Може, ще комусь відмінити, кого незаконно мобілізували? Ні, чи тільки можна за бабки, бо йому там інкримінують нехилі 21 мільйон євро. За ці гроші, я так поняв, він і купив собі посаду, і від суда відмазується стільки років. Якось так. Ладно. Не пішов він допомагати армії, тому давайте ми їй допомагати. Разом ми сила. А таких, надіюсь, все ж ми пересадимо. Чи хай реально мобілізують його в бойову бригаду, де він буде на нулі кров'ю змивати те, що він зробив шкоду Україні.